Привіт, друзі! Сьогодні в нас тема «Погані сни». Стикалися з такою проблемою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку і ваші ситуації. І так, поїхали. Погані сни – це наслідок та відображення активного життя та емоційних конфліктів. На кожному етапі життя кожної дитини свої страхи. І це може відображатися також у нічних кошмарах. На нічні кошмари можуть впливати фільми жахів, мультики з не дуже привабливими картинками, малюнками, персонажами, змістом, сюжетом, щось почуте або побачене. Просто так жахи не виникають у дитячій уяві. Спричиняти кошмари також можуть конфлікти у сім'ї, у навчальному закладі тощо. Якщо вам, як для дорослих, здається, що цей мультик або гра зовсім не страшні, що це весело, то для дитини це не являється якісним контентом. Ця картинка, подія закарбовується в дитячому розумі. І достатньо, на жаль, однієї пігулки для того, щоб потім мозок видавав довгий-довгий-довгий час різні картини, сюжети, і дитина боялася. І ви потім будете розбиратися з цією проблемою, з цим питанням, на жаль. А якщо ви будете продовжувати в тому ж дусі, не звертаючи уваги на всі дзвіночки, то, на жаль, таким чином ви будете тільки підживлювати вразливу дитячу психіку і уяву. Для здорового та екологічного середовища вдома для вашої малечі зробіть ваше життя більш екологічним. Ви ж не годуєте немовля неякісною їжею. Чому ви можете дозволити це робити собі з її психікою? Нехай у вашій родині буде затишна атмосфера у діях, словах, поглядах, казках, контенті, який переглядаєте, ви, дорослі, також. Дитина бачить все. Якщо цей феномен стосується сторонніх осіб, будь ласка, ви, як батьки, повпливайте на це. Захистіть свою дитину. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися багато чого іншого. Натискайте на дзвоник, будемо раді вас бачити, друзі. Бай!